Так, отримав каталог з цінами по матрацах. Значить, доставка безкоштовна в любе місто України, то ясно. Цей матрац Камелія Кокос, він має висоту двадцять три сантиметри, навантаження без обмежень, бокова підтримка пружин, бачите, збоку йде пружина у вигляді метелика. Цей матрац зараз, от, будь-який розмір собі вибираєте, який ваш розмір. Наприклад, саме ходовий, то сто шістдесят на два. Якщо коштує він зараз чотирнадцять чотириста, ну тобто його зафіксували по такій ціні, а коштував дев'ятнадцять п'ятсот, зараз чотирнадцять чотириста. Оця модель теж навантаження без обмежень, Irish Cocos, навантаження без обмежень, висота двадцять один сантиметр, вже більш бюджетна модель, дев'ять, дев'ять сто, метр шістдесят на два. Е, Далі йде Irish Cocos Plus, це йде з кокосом, кожна пружина окремо і кокос, навантаження теж без обмежень. Е, Висота двадцять два сантиметри, ціна його дев'ять вісімсот, якщо сто шістдесят на два. Але може бути будь-який розмір. Далі йде Stories. Stories цей же йде преміум клас, висота двадцять сім сантиметрів, навантаження сто сімдесят кілограмів на спальне місце. Ціна за сто шістдесят на два двадцять одна тисяча гривень. За сто шістдесят на два. двадцять одна, бачите, всі ціни є. Пізніше Тренс, двадцять п'ять сантиметрів висотою. Одна сторона двойка, друга тройка, ну рахується м'який. Тренс м'який, двадцять п'ять сантиметрів висота, ціна чотирнадцять вісімсот за розмір сто шістдесят на два. Хештег це йде безпружинний, висота маленька, шістнадцять сантиметрів, ціна дев'ять п'ятсот за розмір сто шістдесят на два. Йдемо далі. Ще маємо три хвилини, йдемо далі. Марсала модель йде на незалежних з кокосом, рахується м'який. Одна сторона тройка м'якша, друга четверка твердіша. Ціна за сто шістдесят на два вісім чотириста. Доставка безкоштовна. Пізніше оце йде як пляцок, терті пляцки, як Спартак торт. Одна сторона, бачите, прослоєний, безпружинний, з латексом і з кокосом. Латекс і кокос. двадцять сантиметрів висотою, ціна космос тридцять п'ять тисяч гривень за сто шістдесят на два. Пізніше оце йде, він по акції безпружинний, коштував е, десять шістсот, зараз вісім п'ятсот за сто шістдесят на два. Далі йде Хані, це йде двадцять два сантиметри висота, е, метр шістдесят на два, коштував сімнадцять, зараз одинадцять вісімсот. От, оце як варіант, одна сторона тверда, друга м'якша. Далі йдуть топери, футони, які ложаться на дивани. Трафік, висота сім сантиметрів, за розмір сто шістдесят на два, на дивани їх ставлять п'ять двісті, сто шістдесят на два. Далі йде дешевший репост, а ні, ну вісім сантиметрів це дорожче. п'ять сімсот, що той п'ять двісті, що той п'ять сімсот, майже однаково. Просто репост має вісім сантиметрів висоти. Далі йде оцей шість сантиметрів, ну просто там на пінополіуретані. три вісімсот за сто шістдесят на два, три вісімсот. Йдемо далі.
Йдемо далі, йдемо далі. Далі йде оцей футон шість сантиметрів висотою, розмір сто шістдесят на два, чотири тисячі сімсот. Пізніше бомж-пакет, матрас на бональних пружинах ніякий. Ціна чотири тисячі гривень за сто шістдесят на два. Трошки кращий за нього. п'ять тисяч двісті сто шістдесят на два. Козак йде просто на незалежних пружинах, ціна шість тисяч дев'ятсот. Козак кокос з кокосом, йде на незалежних з кокосом, ціна вісім тисяч сто. Простий футончик на диван їх стелять. Розмір сто шістдесят на два, дві тисячі двісті. Ну, бомж-пакет. Дешевий варіант, але підійде. Це йде з кокосом, висота п'ять сантиметрів, ціна триста за розмір сто шістдесят на два. Все, про матраци я все вам пояснив. На матрасника маю, до речі, воду не проникні, дешевші, ніж тут, я маю по тисячу триста гривень. От, по тисячу триста. Тут ціна дорога, тут ціна тисяча шістсот. Я маю по тисячу триста, воду не проникні. Так що, кому треба, то звертайтесь, доставка безкоштовна. Любе місто України, я вам все підберу. От. Кому треба навіть для співпраці, хто хоче матраци продавати, вишлю вам поштою цей каталог, скажу, які моделі продавати, будете продавали. І все. Та й все. Дуже вам всім дякую. Па.